Привіт усім поціновувачам змістовних подорожей! Я радий вітати вас на моєму каналі під брендом ЮА. Сьогодні ми з вами відправляємося досліджувати резиденції та поговоримо про найбільш цікаві знакові постаті легендарної династії Вишневецьких. Я дуже вдячний усім, хто підтримує фінансово, ставить лайки, підписався на мій канал. Це дуже мотивує. До речі, якщо у вас є можливість підтримати фінансово, номер карткового рахунку буде в описі. Готуючись розказати вам про Вишневецьких, я задав собі питання, а що ми взагалі знаємо про представників цієї династії? І як виявилось, більшість знань дуже поверхневі і пов'язані на кліше, ну, на кштальт. Байда Вишневецький – легендарний козак. Михайло Корибут Вишневецький – король Нездара. Ярема Вишневецький – відступник православної віри та ворог козаків. Але чи все було так однозначно? Знаєте, коли я намагаюсь розібратись і дати для себе оцінку діяльності того чи іншого історичного героя, я намагаюсь поставити себе на його місце в реаліях часу. Тому, можливо, мої суб'єктивні висновки і оцінки тих чи інших представників династії Вишневецьких будуть дещо відрізнятися від класичних оціночних історичних тверджень сучасної історії. Взагалі, говорячи про історико-культурну спадщину династії, ми мусимо визнати, що залишилося не так уж і багато пам'яток і розташовані вони у різних регіонах України. Почнемо ми нашу подорож з міста Збараж, містечка, де почалась історія легендарної династії. Саме тут був центр володінь князя Василя Збаразького, з родини якого походив Михайло, що згодом візьме прізвище Вишневецький, за назвою замку, отриманого по смерті батька. Замок-резиденція Збаразьких Вишневецьких колись була у передмісті сучасного Збаража. Після неодноразового знищення замок занепав. Останній представник династії Христофор Збаразький вирішив побудувати нову резиденцію і використав усі новітні тенденції будівництва фортифікацій сімнадцятого століття. Збаразький запрошує італійця Вінценцо Скамоцци та військового інженера Андреа дель Аква, який, до речі, будував фортецю у Підгірцях, Бродах, Ягільниці.
Замок у Збаражі – унікальна оборонна садиба типу палаццо ін фортеца. На жаль, брати Юрій і Христофор Збаразькі не встигли пожити у замку, вони помирають при загадкових обставинах, а оскільки не мали нащадків, їхні землі перейшли до найближчих родичів – Вишневецьких. Сьогодні Збаразький замок працює як музей. Після тривалих років руїни відновлено значну частину укріплень, а у палаці фантазійно в дусі часу створені інтер'єри. Чому фантазійно? Бо, мабуть, за часів Збаразьких вони не були остаточно оформлені і описів не залишилося. Вишневецькі тут постійно не жили, хоча закінчили будівництво замку. Далі Збараж переходить як посаг до династії Любомирських, Потоцьких, які тут влаштували навіть цукроварню. Лише на початку двадцятого століття були спроби реставрації, але ґрунтовне відновлення вже було проведено лише у часи незалежності. Отже, ми побували з вами у колисці династії Збаразьких Вишневецьких. І перш ніж ми будемо рухатися далі, давайте поговоримо про походження князівського титула родини. Як відомо, князі – це принци крові. І якщо титул барона чи графа можна було купити, отримати від монарха за якісь там військові звитяги, то князем потрібно народитись. Взагалі, розбираючи е, генеалогію п'ятнадцятого століття, ми побачимо обмаль даних. Ми знаємо, що в шістнадцятому столітті ось з'являється ця теорія про походження Вишневецьких від одної з гілок Гедиміновичів. Ну, тут е, теж дуже цікаве питання, тому що це час, коли Вишневецькі набувають надзвичайно важливого статусу у Литовській державі. І, можливо, це був такий інформаційний вкид для того, щоб підняти статус самої династії. Хоча Д Н К-експертизи на сьогоднішній день все ж таки вказують на те, що Вишневецькі, скоріш за все, були одною з гілок або чернігівських, або турово-пінських князів династії Рюриковичів. Хортиця – колиска козацтва, яке тісно пов'язана з родиною Вишневецьких, а саме Дмитром Вишневецьким. Він відіграв досить важливу роль у формуванні козацьких військ, як значимого військового угрупування на кордоні Речі Посполитої та Кримського ханства. Але чому принц крові з'явився на цих негостинних землях? Чому не опікувався власними земельними володіннями? І чому взагалі все життя воював на боці різних монархів?
Ну, взагалі, чесно кажучи, ми дуже мало знаємо про постать Байди Вишневецького. Ми не знаємо року його народження, хто була його мати. Єдине знаємо, що були певні династичні зв'язки по материнській лінії з молдовськими господарями та родиною московського царя Івана Грозного. Взагалі, гіпотетична можливість посісти молдовський трон буде штовхати Байду Вишневецького на відчайдушні кроки і стане причиною його страшної смерті. Ну, про це ми поговоримо далі. Каталізатором його військової активності буде бажання створити своє маленьке королівство, мати реальну владу на кштальт ординації князів Острозьких. Насправді, молодому князю належали невеличкі земельні володіння на Волині. І зрозуміло, що вони не могли бути порівняні з тими величезними латифундіями, які належали відомим аристократам. Молдова – ось реальний шлях стати першим серед рівним. І добиваючись цього, він буде змінювати монархів, яким служив, починаючи від польського монарха, яким йому дозволить збудувати фортецю на Хортиці. Після поразки на Хортиці він перейде служити до лав армії Івана Грозного, а потім з каяттям повернеться знову до польського короля. Були навіть ідеї, можливо, про службу турецького султана. І ніби він ось дочекався влучного моменту, але, прорахувавшись з вибором союзників, потрапить у пастку і закінчить життя страшною смертю у Стамбулі. Говорячи про особисте життя Дмитра Вишневецького, можемо згадати тільки легенди. Переповідають, що був закоханий у нещасну княжну Гальшку Острозьку і після невдалого сватання зарікся одружуватися. До речі, більш про сумну долю Гальшки є окреме відео, посилання буде в описі. Також ми не знаємо про його дітей від офіційних шлюбів. Легендами оповиті також подробиці смерті князя. Його стратили як звичайного розбійника, оскільки саме так описав його молдавський господар, якому вдалося захопити князя. Страшна смерть на гаках. Пришвидшити її можливо тільки проклинаючи Магомета. Все це згодом обросте міфами про набожність Вишневецького. Хоча ми не маємо жодних відомостей про його пожертви на храми чи монастирі. За ореолом героя-романтика, борця за справедливість та засновником козацького війська стоїть історія честолюбивого безземельного аристократа.
що мав військовий талант, героїзм з одного боку та був одержимий авантюризмом, бунтарством, що іноді навіть шкодили інтересам батьківщини. На жаль, честолюбство та мрії про трон затьмарили розум князя під час його останнього походу, який став для нього фатальним. Те, що не зміг реалізувати Дмитро Вишневецький, вдалося його родичам з королівської гілки Вишневецьких. І для того, щоб продовжити знайомство з резиденціями династії Вишневецьких, ми з вами відправляємося на Полтавщину. Місто Лубни сьогодні нічим не примітне містечко. Важко навіть уявити, що у шістнадцятому-сімнадцятому століттях воно було столицею. Так, столицею Вишневеччини, величезних земельних володінь князів Вишневецьких на лівобережжі. Починаючи з кінця шістнадцятого століття, представники династії Вишневецьких активно набувають значні земельні володіння різними способами. Ми знаємо про військові сутички між Острозькими та Вишневецькими за володіння цими землями. Михайло Вишневецький та його дружина Раїна Могилянка, донька молдовського господаря, що втратив владу, прикладають значних зусиль, щоб перетворити ці малолюдні землі у прибуткові маєтки. Переселяють селян з Волині, дають податкові пільги усім переселенцям, сповідують віротерпимість, що стимулює переселення на ці землі українців, поляків, євреїв. І знову Молдова. Одружившись з донькою молдовського господаря Раїною Могилянкою, Михайло Вишневецький з іншими зятями Могил Корецькими та Потоцькими був втягнутий у низку військових походів за повернення влади поваленої династії Могил. Під час одного з таких походів Михайло Вишневецький був отруєний православним священником, якого підкупили, і він підлив отруту у причастя під час богослужіння. Раїна Могилянка опинилася з малолітніми дітьми на руках і в досить скрутному становищі. Але ще за часів піднесення і незвичайної влади на лівобережжі Раїна Могилянка не без участі свого чоловіка засновує низку православних монастирів на теренах Вишневеччини. До наших днів біля колишньої столиці Вишневецьких зберігся Мгарський монастир, заснований на кошти Вишневецьких, не менш відомий Густинський Свято-Троїцький монастир, що будувався Михайлом Вишневецьким. Ходять легенди, що Раїна Могилянка, побоюючись, що її син Єремія перейде у католицизм і сплюндрує храми, нібито лякала його прокляттям, якщо він закриє православні монастирі.
Для того, щоб розібратися, звідки ростуть ноги всіх цих легенд, давайте поговоримо про найбільш неоднозначну постать династії Ярему Вишневецького, яких тільки ярликів не навішали уродженцю Лубенського замку. Ворог усього українського, продажний антихрист, жорстокий вбивця. Разом з тим, поляки ідеалізують постать Яреми Вишневецького як лицаря, захисника Речі Посполитої. Насправді було і те, і інше. Якщо все сильно спростити, то Ярема Вишневецький взагалі-то боровся за свої землі і захищав інтереси своєї родини. Він розумів, що повстання Богдана Хмельницького руйнує економічний добробут його родини. І не дивно, що сам Богдан Хмельницький став його особистим ворогом. Ярема Вишневецький вважав небезпідставно, що військові дії на теренах України вони підірвуть і взагалі економічний добробут всієї Речі Посполитої, в чому він, в принципі, не помилився. Якщо говорити про перехід Яреми Вишневецького в католицизм, тут теж немає нічого дивного. По-перше, він ще дитиною потрапляє в родину свого вуйка, який його влаштовує в єзуїтський колегіум, найкращий навчальний заклад того часу. Ну а ми знаємо, що єзуїти досить вправно вміли промивати мозок юним студеям. А взагалі сімнадцяте століття – це час, коли дуже багато аристократів на теренах Речі Посполитої шукають нову релігію. Вони переходять у лави протестантів, згодом абсолютно спокійно повертаються через певний час до віри своїх пращурів. І взагалі, говорячи про Вишневеччину, ми маємо з вами сказати, що Вишневецькі сповідували віротерпимість і давали можливість існувати різним релігійним громадам, що забезпечувало добробут цих територій, тому що тут спокійно могли жити православні, католики та євреї. За часів Єремії замок у Лубнах перетворюється у резиденцію гідну правителя Лівобережжя. Розбиваються італійські сади, будуються храми та монастирі. Сюди Ярема привезе свою наречену Грізельду Замойську, представницю двох найбільш заможних династій свого часу – Замойських та Острозьких. Але родинна ідилія буде зруйнована повстаннями козаків, які переростуть у тривалу війну, в яку активно включиться Ярема Вишневецький.
Ярема відносився до радикально налаштованих аристократів, які вважали, що з Богданом Хмельницьким треба не домовлятись, а воювати до остаточної перемоги. Що він робив протягом трьох років аж до своєї смерті. Саме він керував військом поляків під час Берестейської битви, коли козаки були вщент розбиті. Невідомо, як би склалися історичні події, якщо Вишневецький не захворів на дизентерію та помер. Його тіло знайшло спочинок у аббатстві Святого Хреста, де досі є крипта Яреми Вишневецького із забальзамованим тілом князя. Але у багатьох вчених є сумніви відносно аутентичності решток. По смерті князя лівобережні володіння династії були розграбовані та згодом перейдуть до складу Московського князівства. Столичні Лубни стануть пусткою, і сьогодні лише залишки валів на Замковій горі нагадують про колись розкішну резиденцію Вишневецьких. Вишневецькі – одна з небагатьох русинських династій, представник якої став польським королем. Більше про польських королів з українським корінням я розповідав в окремому матеріалі. Посилання на ролик буде в описі. Отже, у тисяча шістсот сороковому році в родинній резиденції Білий Камінь, що на Львівщині, у сім'ї Яреми Вишневецького та Грізельди Замойської народжується довгоочікуваний нащадок династії, який отримав ім'я Міхал на честь діда. На жаль, від колись ошатного ренесансного замку у Білому Камені, як кажуть, каменя на камені не залишилося. Дитинство Міхал проводить в замку родичів матері у Замості. Це ренесансне місто Замойських і досі вражає унікальним, добре збереженим архітектурним ансамблем. Дитячі роки Міхала припадають на період найбільшої величі династії. Але після смерті батька та втрати земель Вишневеччини родина, по суті, втрачає левову долю прибутків. Хлопець завдяки польській королеві Марії Луїзі навчається у Празі. Міхал Вишневецький був зовсім не схожий на свого батька. Інтелектуал, модник, що полюбляв французький фасон, мав би стати скоріше придворним філософом. Гучне прізвище Вишневецьких та військова слава батька стали роковими для молодого аристократа. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році його обирають польським королем. Хоча він не бажав цього, але відмовити родині не міг. Важливо сказати, що король Речі Посполитої сімнадцятого століття був виборною посадою, яку віддавали найвпливовіші клани тим, хто далі не буде заважати їм вирішувати власні питання.
Вишневецькі на той час не мали ані фінансових можливостей, ані підтримки близьких родичів. Молодий аристократ, ідеаліст не зміг впоратися з неймовірною кількістю політичних проблем держави та помер у Львові від загострення виразки шлунка на нервовому фоні за декілька днів до Хотинської битви. На ньому закінчилась королівська гілка Вишневецьких, оскільки у шлюбі з Елеонорою Марією Австрійською нащадків він не мав. А ми продовжуємо з вами мандрувати резиденціями династії Вишневецьких і повертаємося на Тернопілля, де, до речі, зберіглося найбільше пам'яток, пов'язаних з династією. Перлиною спадщини династії є Вишневець. Родинна колиска, що належала в різні роки представниками різних гілок родини, пам'ятає багато цікавих постатей, які навіть змінювали історію Європи. З кінця п'ятнадцятого століття у Вишневці існує замок. Усі власники міста докладали зусиль для розбудови резиденції, хоча бували тут наїздами, оскільки жили в інших резиденціях, про які ми вже згадували. Саме у залах старого замку у Вишневці відбулася зустріч братів Адама та Костянтина Вишневецьких, які, до речі, були племінниками славнозвісного Байди, з майбутнім московським царем Лжедмитром. Костянтин Вишневецький, що був одружений зі старшою донькою Єжи Мнішика, познайомив Лжедмитра та молодшу доньку Марину Мнішек, майбутню московську царицю. Є припущення, що саме у Вишневецькому замку відбулося заручини Марини Мнішек та Лжедмитра. Про трагічну долю Марини Мнішек та про те, як бал загубив царицю, ви можете подивитися у відео «Життя української аристократії. Казка чи жахи». Посилання буде у відео. Остаточно головною резиденцією династії Вишневець став за часів останнього з представників родини Міхала Сервація на початку вісімнадцятого століття. Саме в цей час на підмурках зруйнованого замку розбудовується палацово-парковий комплекс, що згодом будуть називати Волинським Версалем. Помпезний палац, в якому було понад сімдесят кімнат, був прикрашений вишуканими меблями, гобеленами. Гостей вражав вестибюль, оздоблений тисячами голландських кахель, дзеркальна зала. Декілька поколінь Вишневецьких та їх нащадків збирали тут унікальні колекції картин, порцеляни, бібліотеку, архів. Колекція портретів родини та споріднених династій нараховувала сотні полотен. Цікаво, що серед низки портретів згадується зображення гетьмана Мазепи.
І не випадково, оскільки мати останнього володаря палацу з династії Вишневецьких Ганна Вишневецька-Дольська приймала активну участь у налагодженні комунікації між Мазепою і Карлом дванадцятим. Мазепа приїжджає на хрестини онучки Дольської до замку у Білій Криниці, де вони обговорювали деталі військового союзу. За допомогою Мазепи Вишневецькі мали надію повернути втрачені землі Вишневеччини. Однак плани не здійснилися. Більше про роман Вишневецької, Дольської та Мазепи у ролику топ п'ять героїв-коханців. Михайло Сервацій будує ще два палаци як літні резиденції неподалік Вишневця. До нас дійшли тільки описи та малюнок палацу у Чайчинцях, який був подарований дружині Теклі Радзивіл. Палац у Вишневці оточував парк, з терас якого відкриваються приголомшливі краєвиди. А з підземель палацу йшов підземний хід до некрополя православних Вишневецьких Вознесенської церкви. Саме тут знайшли спокій Раїна та Михайло Вишневецькі, прах яких спокійно спочивав за часів вишневецьких католиків. Багато коштів надали брати Михайло та Антоній Вишневецькі на будівництво найкрасивішого та наймасштабнішого учбового закладу Волині – Кременецького колегіуму. В тому ж Кременці Вишневецьким у шістнадцятому столітті належав цілий двір у місцевому замку. А на кошти Терези Вишневецької у Кременці за проектом Антоніо Кастеллі будують споруду Богоявленського монастиря. Вишневець дуже символічно був колискою та місцем поховання останнього з представників династії по чоловічій лінії. Саме тут, у костелі Святого Михайла тисяча сімсот сорок четвертого року поховали Михайла Сервація. Над труною небіжчика розбили мечем герб родини, і майже п'ятсот років династії стали назавжди історією. У цьому відео ми побували з вами в деяких місцинах, пов'язаних з легендарною династією Вишневецьких, та згадали найяскравіших її представників. Якщо вам взагалі цікава тема українських знакових династій, я пропоную вам подивитися решта моїх відео про представників династії Острозьких, Розумовських, Рюриковичів. Посилання буде в описі до цього відео. А я прощаюсь з вами і до зустрічі на каналі Змістовних подорожей.